В кімнаті сміху. І першими на цю сцену виходить команда КВН «Гламур», місто Калуш.
Ми прийшли у зал, зустрічайте нас, відривайте з нами, получайте екстаз. Ми прийшли сюди, щоб перемогти, бо не хоче місто Калуш підвести. Так ми постаралися, не на жарт, а тепер достойно оцініть нас. Відкривайте душі, щоб ми могли все для вас гідно піднести. Бо це Калуш з КВН поєднаний, бо це Калуш, він для нас коханий, бо це Калуш, велика весела родина, бо це Калуш, він для нас єдиний.
Привет! А можна з вами познайомитися? Мене звати Віталік. А ви хто? Сільські бунти? Ні, не такі, як всі, може. Командос. Що, зелені перці? Гламур. О, гламур, Калуш, файна команда. Ну що ж, команда КВН «Гламур». Поїли. Ні, чекайте, ми ще нині не з'їли. Єгипетська ковбаска. То ведуча така файна з вашої команди? Ні. О. Привет! А можна з тобою познайомитися? Мене звати Віталік. А ти хто? Софія? Наташа там може, Оксана, Неля якась там. А може, Оленка? Та? О, така солоденька, як шоколадка. Ну що ж, команда, ви тут починайте, я з солоденькою підтягнусь.
А у першій мініатюрі себе пізнає більшість присутніх у цьому залі.
Так, стоп. Я дома двері закрив чи ні? Та ні, вроді закривав. А як не закрив? А злодії? Та де? Та дев'ятий поверх, які злодії. Ей, йду я. Що буде, то буде.
А зараз уявіть реакцію дівчини на те, що хлопець запропонував їй одружитися.
Сірий, але ти в мене романтик, дивись, яке колечко офігенне, я все життя про таке мріяла. Вау, у нас буде таке шикарне весілля, у мене буде довге плаття, там такий вальончик до землі, буде медовий місяць на Мальдівах, п'ятеро дітей, ти будеш найкращим татом у світі, і ти мене дуже любиш. Цікаво, а про що думає він?
Так, я двері дома закрив чи ні?
Зараз ми вам покажемо, що би було, якби хлопці вели себе так, як дівчата після вечірки.
Хто ми? Електрики! Привіт! А як тебе звати?
Зоряна.
Слухай, Зорянка, ти нас з машини не виганяй. Ми просто були на дні народження в Андрія Ярославовича, трохи собі випили, то таке.
Хто такий Андрій Ярославович?
Я!
З днем народження, Андрюша!
Ой, дякую, дякую. От і наші ми танцювку. Я тебя не люблю, это главный мой плюс. Я на это кино, это плюс.
Куди їдемо?
Не зрозумів питання.
Куди вести електриків?
За пригодами, бо хто ми? Мисливці за пригодами. Слухайте, Зорянка, а у вас є хлопець?
Нема.
Так, зупиніть машину.
Зря привіт.
Так, все. Все, все, дайте мені.
Що з ним?
Зараз, Іван, ми ж на мосту, обережно. Віталік, як ти так негарно вчинив з Іваном? В нього ж теж немає дівчини. Пусти його наперед, нехай він знайомиться.
Та не сідай, що
Хто ми?
Електрики.
Хто ми?
Електрики.
Хто ми? Електрики!
Пацани, я вас так люблю.
А зараз уявіть собі ранок нареченої у день весілля. Зачіску не зробила, ноги не побрила, зуби не почистила, я нічого не встигаю! І ранок нареченого.
Мамо, ти мені ці штани попрасувала.
Ти що, придурок? Ти в першій мініатюрі забув закрити двері, утюг вкрали, чим я поглажу?
Та чого ви кричите? Ладно, я йду ще посплю півгодини, до ЗАГСу час є.
А в нас нестандартна ситуація. Весілля гопніка.
Шановні гості, дорога родина, сьогодні ми зібрались тут, щоб поєднати серцями цих двох молодят. Отож, чи згодна ти, Софіє, взяти за чоловіка Віталія?
Так.
Чи згоден ти, Віталію, взяти за жінку Софію?
Ну та.
Талік, а ти мене любиш?
Що? Люблю.
А чесно, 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 чесно любиш?
Чесно люблю.
А ну докажи.
Зуб даю.
Але ти в мене романтичний.
А пологовий будинок для кожного чоловіка своєрідна кімната сміху. Отож у нас випадок у пологовому будинку.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Та в мене сьогодні жінка мала народити.
Прізвище?
Волковецька. Так.
Волковецька, Волковецька, Волковецька. Я вибачаюся та дуже сильно співчуваю, але ваша жінка при родах померла.
Яй.
Волковецька. Боже, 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 я вибачаюся, це Іванова померла, Волковецька вродила п'ятьох, вітаю!
Ні-ні-ні, вмерла, то вмерла, що вже там гадати. Ви знаєте, КВН – це така чудова гра. Тут ми розвиваємо свої акторські здібності та пізнаємо себе.
Але ви знаєте, тут в КВНі все куплено. Штори, ширма, крісла, мікрофони.
І це все для того, щоб ми могли грати в цю прекрасну гру КВН.
І ще раз, ще раз ваші оплески.
Кожен рік у цей час ця гра збирає нас, виходимо на сцену, жартуємо для вас, ось і знов повний зал, почався вже фінал, ми хочемо розсмішити усіх вас на повал.
Choose your destiny. Flawless victory. Fight. Round one. Round two.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а Вірастюк мене все не пускав.
Команда КВН «Гламур», ти диви, яким убрався.
А ми розпочинаємо наш музично-веселий калейдоскоп. І першою мініатюрою стане «Казаки в дитсадку».
Це кашка, вівсянка, дуже добра. Ми все з'їли.
Наступною нотою у нашому музично-веселому калейдоскопі стане випадок у пісочниці.
Неля, Неля.
Ша.
А хочеш цукерок?
Хочу.
А я не маю.
Віталік, а хочеш, я тобі груди покажу?
Са. Хочу.
А я не маю.
Ей.
А у нас звичайний урок у звичайній школі.
Діти, записуємо 2х мінус y дорівнює.
Добрий день.
Ви чого запізнюєтесь?
А я що винувата, що мене мама машину не вміє водити?
А що, я винуватий?
А що я винувата, що мене мама машину не вміє водити?
Ех ви молодь, мені б ваші проблеми. От я ледь вчора в аварію не попав, якийсь придурок мене на дорозі підрізав.
А я що винувата, що мене мама машину не вміє водити?
Ну добре, кажіть свою фамілію.
Трутункевич.
Тутункевич, так. Нема такої.
Так правильно, я не на урок прийшла до подружки. Святка, привіт!
А у нас випадок у дуже маленькій китайській сім'ї. Діти, ходіть їсти.
А наш Сергійко завжди відрізнявся від усіх дітей. І зараз ми вам покажемо, чим саме.
Ні, то вже старе, заїжджене, ні.
Наверное, это мой рай. Искать
Фу, що за ваніль, не можу таке слухати. Оце нормально.
Навсегда проникает в сердце эта мелодия. И я живу тобой, никому тебя не
Сергій, а ти що робиш?
Я музику на телефон шукаю.
Діти, ходіть спати. А у нас випадок на даху.
Йой, який тут краєвид на місто, капець. Диви, дев'ятий поверх, тут все місто видно. Піди ближче, Сергій, що ти боїшся чи що?
Боже, як тут високо, як тут страшно.
Та яке високо, я на краю ходжу.
Та гуляти, ви що тут робите? А ну, Петрович, ну
Ей, малий, а ну йди сюди. Малий, йди так ближче. Малий, сюди.
А всі ми добре знаємо і пам'ятаємо стару рекламу сиру «Президент». А зараз уявіть собі, що би було, якщо би цю рекламу знімали режисери фільму «Місія нездійсненна».
О, бабуся приїхала! Шкода, Мурчику не дісталось.
Ми не їли і не спали, ми батьки вже нас не бачили 7 днів. У школі приписалися, костюмами займалися і жартами дістали вчителів. Нехай навкруг кричать усі, що КВНом хворі, ми що тратимо намарно ми свій час. Ми можемо ми прожити сцені тут найкраще ми, бо КВН діагноз для всіх нас. Не сниться нам нічого вже не сниться. І тільки мріємо перемогти. Бо сині гриви всі від репетицій. Зможемо ми в Одесі відійти.
Ось такий веселий калейдоскоп. Команда КВН «Гламур», місто Калуш. Ваші оплески.
Коли нечутною ходою приходить вечір в рідний край, і як завжди тобі говорю, ще зовсім трохи зачекай. За мить запалюємо жарти, а ще за мить в душі весна. Забути все недобре варто, бо кавалерка почалась. Кавалерка, кавалерка, нас завжди збирає. Кавалерка, кавалерка, знову в цьому залі. Кавалерка, кавалерка, нас завжди збирає. Кавалерка, кавалерка, знову в цьому залі.